Вітаю, ви дивитесь програму "Провокація". Цього разу ми вирішили перевірити, чи продають в Черкасах неповнолітнім дітям алкоголь. Для цього у нас є два добровольці, яким по 15, по 15 років.
Так.
Ми, оскільки вони не п'ють, але все одно будуть купувати, ми їм дамо, від серця відриваю гроші. От, ви будете купувати нам пиво. Точніше, собі, правильно?
Правильно.
Все, поїхали.
Можно, пожалуйста?
Нет.
Чего?
Бо тому що я без паспорта не даю.
Так, ну в цьому кіоску нам не продали пиво. Сказали, що вам немає так повних 18 років.
Так.
Вам не стыдно вот это вот?
Стыдно.
То чого ви пісите тут?
Ну а что, то лето не сделали.
Часто ви тут?
Да не, ну, слышишь.
Ну а далі ми зайдемо в справжній ресторан європейського зразку, що розміщений прямісінько біля центрального ринку. Ось тут він знаходиться. Тож перевіримо, чи продадуть алкоголь нашим неповнолітнім хлопцям.
Здрасте. А пиво есть? Или у вас разливное, или как? А сколько стоит? У меня есть 18 лет. У меня паспорт сейчас восстанавливают.
Ні, я не можу вам так дати, бо я не хочу проблем.
Ну що ж, поки я вражений, оскільки нам не вдається придбати пиво. Добрий день. А скажіть, будь ласка, ось хлопці щойно неповнолітні купили у вас пиво. Чому ви продаєте їм пиво?
Я не знаю, мені показались вони повнолітні хлопці.
Їм 15 років всього.
Я не знаю, на них же не написано на лобі, понімаєте?
А паспорт спитать?
А мені показалися, я тільки в исключительных случаях требую паспорт. Коли я зрительно сомневаюсь, понімаєте? Коли я сомневаюсь, а в них я не посомнівалась. Я б дала їм по 18, чесно.
То їм 18 років, на вашу думку?
Ну, мені, на мою думку, по 18.
Скажіть, а своїм дітям ви продали б пиво?
Моїм дітям, в мене дорослі діти, в мене 41 рік сину, який має право пити, 37 років дочки, яка має право пити пиво, але вони не п'ють. І 26 років.
А коли вони були малі?
Коли були малі, про пиво тоді річ не йшла. Це було дуже давно.
Зараз можна.
Тоді були другі цінності, понімаєте, і поняття. А зараз що я можу зробити?
Добрий день, телекомпанія ВІККА. А ви ще не продали хлопцям пиво, а їм 15 років.
Яким хлопцям?
А от щойно були тут хлопці.
Хай покажуть мені чек.
А?
Хай чек покаже мені, що він у мене брав.
Тобто ви не продавали їм?
Ні.
От щойно ми відзняли це.
<clears throat> Ні, то хай покаже хлопець, де чек.
А ви чеки давали?
<clears throat> Ні, чек. Я даю чеки.
То нащо ви продаєте неповнолітнім пиво?
Я не продавала, може, дівчинка продавала.
Не було тут дівчинки.
Сменщиця моя. А?
Були ви.
Ви бачили, що я була?
Да.
<clears throat> Не заважайте, я працюю.
А? А?
Я працюю.
Так нащо ви продаєте пиво неповнолітнім дітям? Відкрийте, будь ласка. Прекрасна зупинка. Тут можна і маршрутку почекати, і пиво купити дітям. Ви в них питали, скільки їм років, паспорт питали.
Да, питала.
І що вони сказали?
Що їм є 18 років.
А паспорт не дивились в них?
Не дивилася.
А чому?
Ну,
М? Ну, це ж діти, нащо їм пиво пить?
я ж їх запитала. Я питаю тут усіх.
Ну і всі вам кажуть, що 18 років їм.
Ні, ну я паспорт провіряю завжди. А так я провіряю завжди паспорт. Усіх і ночі, і днем, і все.
А ночі взагалі не можна продавати пиво? А ви продаєте?
Не можна. Ні.
Ну що ж, ми перевірили і дізналися, що підлітки можуть спокійно придбати алкоголь в Черкасах, але є в нас невеличка надія на те, що в нічний час не можна усе це купити, оскільки є рішення Черкаської міської ради, яке забороняє продавати алкоголь і тютюн після 22:00. Собака. На годиннику 22:13, а це означає, що в Черкасах настав безалкогольний та безтютюновий час. А ми перевіримо, чи дійсно це так. Телекомпанія ВІККА, програма «Провокація».
Да.
Перевіряємо, як продають алкоголь в нічний час. Чому ви продаєте?
Я не буду нічого відповідати вам.
А?
Я нічого не буду відповідати.
Та не бийте, це ж мікрофон.
Я не буду нічого.
Ну відкрийте двері, ну. У вас написано відчинено. Скажіть, будь ласка.
Я не буду нічого відповідати.
Та ну що це, перерва 15 хвилин. Ми зараз міліцію викличемо. Міліція, відкрийте.
Міліція! Чому ви продаєте алкоголь в нічний час?
Хазяїн, будемо говорити.
Все, закрилися, викликають хазяїна. Не знаю, чекати його чи не чекати, але пиво нам, в принципі, продали. А не можна його продавати. Ай-яй-яй. Де можна купити алкоголь в Черкасах?
Та везде, в любому магазині, по суті.
В нічний час?
Ну і в нічний, по-моєму, да. Які машини, які круглосуточні магазини.
Угу. А там продають?
Ну, та ні, несовершеннолетний.
А, тоді понятно, спасибі.
8 гривен, 2 копейки. А мельче ничего нет? Нет, не даю.
Ось в цьому магазині на Одеській нам продали пиво, правда, не дали чек, оскільки касир вказала на табличку, в якій чітко написано, що не можна продавати алкоголь і тютюн після 22:00.
Никакого алкоголя никто не покупал.
А?
Никакого алкоголя никто не покупал.
От щойно ось оператор купив.
Нет, никто не покупал.
Я йому дав гроші на пиво.
Никто, никакого. У вас есть документальное подтверждение того, что он купил здесь алкоголь ночью?
Ну, чек ви не дали.
У вас есть документальное подтверждение того, что он купил здесь алкоголь ночью?
Тобто, якщо нема документа, ми його не купили.
Нет, вы его не купили. Съемку и репортаж вы должны провести санкционированно, сперва согласуя это с директором магазина. В курсе?
А з ким согласована продажа алкоголя?
Директором и начальником охраны.
З начальником охрани.
Мы здесь всего лишь продавцы.
Мужчина, виключте, будь ласка, камеру. Нас не можна знімати.
Так, а чому порушуєте рішення міської ради про продаж алкоголю?
Ми не порушуємо.
У вас есть документ о том, что мы вам продали алкоголь? Покажите мне его.
Так ви не дали чек, тому що ви показали, що не можна продавати алкоголь.
Ми ж не даємо. Правильно, тому що чек не віддається.
А?
Чек не віддається.
Тобто при продажі пива чек не дається.
Чек не дається. Мужчина, ну це не входить. Нам сказали те робити, ми таке робимо.
А хто вам сказав продавати пиво?
Про те, що чи віддавати чек, чи не віддавати, чи продавати пиво, чи не віддавати пиво, чи продавати пиво, нам про це ніхто нічого не казав.
Что за такой? То матерят, то приезжает какая-то компания
Ну що ж, загалом нам вдалося придбати 7 пляшок пива. Половину з них купили неповнолітні. Тож, шановні продавці, не продавайте алкоголь дітям, бо то є наше майбутнє. Ну, а другу частину алкоголю ми купили в нічний час. Тож постає логічне досить таки питання, навіщо рішення Черкаської міської ради про заборону продажу алкоголю в нічний час, якщо це рішення практично в Черкасах ніхто не виконує.
Ну а далі ми будемо ставити питання черкаським чиновникам та депутатам міської ради і будемо слухати їхні відповіді. Тож, Серега, поїхали. Скажіть, будь ласка, яким тролейбусом можна доїхати до санаторію Україна?
Першим, по-моєму.
Все?
Ну, в мене машина Таврія, я, чесно, тролейбусами не їжджу.
Перший, сьомий.
Дякую.
Перший йде з заводу «Аврора», а сьомий йде з хімселища.
До санаторію України, ну, наскільки я пам'ятаю, сімка була раніше. На сьогоднішній день мені важко. Сімка була раніше. Звідки, скажіть?
З будь-якого місця. Головне, щоб доїхати.
Сімка, пам'ятаю, була сімка. На сьогоднішній день не можу вам сказати точніше.
Останніх років, мабуть, 8 вже не користуюсь тролейбусом, але коли користувався, то перший тролейбус туди ходив. Зараз, на жаль, не знаю.
Мені здається, перший.
І все.
От. Ну, можливо, ще якісь, але не знаю.
Санаторія України. Ой, перший, мабуть, якщо є такий. Є маршрут?
Не знаю, вас питаю.
Колись був, чесно кажучи, давно не їздив вже на тролейбусі. От маршрутними таксі ще, ну.
Ну добре, маршруткою, якою можна доїхати.
О, четвертий. Точно, мабуть, четвертий.
Не скажу, тролейбусом не їжджу, чесно.
Скільки коштує в Черкасах куб гарячої води?
Куб гарячої води. Не знаю. Я в Руській Поляні живу.
Куб гарячої води коштує 32 гривні.
<laughs> Такі питання, я не можу вам відповісти на це питання, я не знаю, чесно.
Ну, ви ж депутат міської ради.
Дивіться, якщо смотря хто постачає, якщо ТЦ, це одна ціна, якщо Черкаси теплокомуненерго, це друга ціна. Я не можу вам сказати.
Ну, назвіть ту і ту.
Куб гарячої води, ну, я думаю, десь 6-7 гривень, можливо, десь, можливо, 5, я не знаю, чесно кажучи.
Я сплачую, знову ж таки, інформації в мене такої немає, тому що за мене платить Приватбанк, з моєї картки знімає гроші, платить. Я
Ну, мені цікаво, скільки банк збирає з вас грошей.
немає навіть часу цим займатися.
Куб гарячої води, не знаю. Знаю, скільки коштує гігакалорія.
Скільки гігакалорій?
Ціна гігакалорії 300 гривень 96 копійок.
Куб гарячої води? Угу. Не дам відповідь на це запитання.
А холодний?
Це дружина в мене може відповісти на це. <laughs> Ну, вона в мене займається.
Вам не цікаво, скільки ви платите?
Живу в приватному секторі, в Героїмовці. Там тариф 100 гривень в місяць, така встановлено по вулиці через те. Просто 100 гривень в місяць, от вулиця платить.
А скільки в Черкасах платять, не знаєте?
Не скажу.
Ви ж депутат міської ради.
Вивчимо питання, тарифи міняються.
В честь кого названа вулиця Добровольського?
<laughs> Я не знаю.
Ну, приблизно хоча б.
Ну, я не буду гадати, я просто не знаю, в честь кого названа вулиця Добровольського.
Вулиця Добровольська названа. Зараз згадаю. Вулиця Добровольського названа. Вона зв'язана, ну, як на мене, щось пам'ятаю, зв'язана з Жовтневою революцією.
Я в Добровольському. Добровольський, де Добровольський? Мабуть,
В честь нього?
<laughs> мабуть, да.
В честь депутата міської ради Добровольського.
Мабуть, да.
Добровольського, ну, мабуть, космонавт Добровольський.
Теж не готовий сказати.
Добровольського? Не знаю.
Ну, є така вулиця в Черкасах.
Не готовий. Ну да.
Немає варіантів, в честь кого.
Не готовий відповісти.
В честь космонавта, який був командиром корабля. Мені було 10 років тоді. Це було, напевно, десь 70-ті роки, 69-й, 70-й. Він полетів командиром корабля в складі чотирьох космонавтів і погиб.
Це була програма "Провокація". Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше. Ану, відійдіть від машини.